Другий місяць у гуртожитку Бобринецького училища живуть Аліна Гончарова з чоловіком, трьома дітьми і котом. Вони приїхали з селища Райгородок Донецької області.
І дітям було страшно, та й нам самим було страшно дуже. Обстріли так уже починалися.
Смотри, прям чётенько смотрит в камеру.
Це така порода, що не, не дуже.
Дуже нервував. Тато сказав, що ми їхали шістсот кілометрів. Ну, ми його періодично брали на руки, щоб він, ну, успокаювався. Ми вжилися, і він теж спокійний.
Умови у гуртожитку влаштовують, каже жінка.
Тепло, гарно, можна жити в тишині. До дітей дуже приходять часто. У нас волонтери, як аніматори, займаються з ними. Бажаємо скорішої перемоги нашій Україні і щоб швидше все це закінчилося.
Тут живе сім'я з чотирьох людей. Вони приїхали з міста Миколаївка Донецької області.
Приїхала з донькою, з матір'ю і чоловік. п'ятого квітня ми виїхали з міста, бо були вже обстріли на кордонах міста. І було дуже страшно, донька дуже боялася. У гуртожитку потрошку <laughs> привикаємо, звикаємо. Мені здалося, вдалося роботу знайти, бо нас облаштували нас тут робочі місця, то я працюю на удаленці. Бухгалтером працюю у відділі освіти.
Гуртожиток розрахований на сто дев'ятнадцять людей, нині живуть дев'яносто. У цю їдальню приходять їсти.
В мирний час харчувалися діти. Можливість харчування одночасного складає шістдесят посадочних місць.
Переселенці живуть у Бобринці у двох гуртожитках, у квартирах та будинках, каже заступниця міського голови.
На сьогоднішній день в Бобринці проживає шістсот п'ятдесят шість переселенців. Це здебільшого області, де відбуваються військові дії: Донецька, Луганська, Харківська, Миколаївська, ну і трішки Одеська. Надаємо гуманітарну допомогу продуктами харчування, засобами гігієни, ковдри, пледи, одяг.
Каже, планують облаштувати ще одне місце для проживання переселенців у спортзалі ліцею. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.